Фармадол таблетки від головного болю.
О, друзі, подивіться на розмаїття на нашому столі інгредієнтів. Вони прості, доступні, але менше з тим сьогодні, можливо, вас змотивують приготувати а, омлет. О, здивував, омлет, омлет, скільки їх омлетів, що ми не можемо готувати? Друзі, сьогодні незвичний омлет. Ми сьогодні приготуємо омлет в якості рулету. Ну, не так часто ми таке готуємо, не так часто заморочуємося, але рецепт ми взяли з, а, з сайту Шуба, здається, да, і набір інгредієнтів зараз можемо вам продемонструвати на ваших телевізорах. Отже, що нам знадобиться для омлету? Безумовно, яйця, яйця. Ось так от, в принципі, має виглядати в результаті наша страва, але основа яйця. Якщо великі, то беріть, будь ласка, чотири. Якщо вони маленькі, я б навіть шість туди кинув. Далі до яєць маємо додати трошечки вже солі зараз на цьому етапі. Трошечки додаємо перцю духмяного. Mm. Навіть сюди я додав би, а це дуже незвично, а, такі, знаєте, ну, половинку або один зубчик чеснику. Після термічної обробки, ми як знаємо, після нагрівання чесник втрачає свою агресивність, але смак апетитний він залишає. Також сюди, як не дивно, додаємо в яйця, поки якщо не взбовтали, кисломолочний сир. А, як вам таке? Кисломолочний беріть, але так максимально, щоб він такими не, не дуже великими грудочками був, пом'яцкайте руками, хоча з іншого боку ми далі будемо все перемішувати. Вже на даному етапі я додам сюди трошки нарізаного кропу. А, ну що, Люсі, солоне, солоне любиш, так? Ну, я не дуже, але я тобі підсолю.
Ну, не дуже солоне, го- гостре.
Ну, ну гостро, тоді вже перцю, тоді вже перцю.
Ну, ти вже, слухай, ти вже стільки насолив, що я вже переживаю за.
Дивіться, друзі, і сюди одна столова ложка борошна. Оскільки у нас омлет, він не класичний буде, ми робимо рулет. А щоб він був еластичний, нам цю еластичність надасть саме борошно одна ложка. І далі от так гарно перебиваємо. Перебивайте вінчиком або за допомогою девайса. Досягаємо однорідної маси. Клас! Все, все. Дивіться, розігріта гарна пательня. Сама пательня по собі гарна, але вона гарно розігріта, але не до високих піків. Десь на середньому вогні, щоб у вас нічого не згоріло і гарно все припеклося. Виливаємо цю суміш. Дивіться, гарненько. Опа! Клас! О, вже аромат пішов, аромат, як ми любимо. Так, отак от трошечки гарненько його розрівняли, розподілили по пательні і накривайте кришкою. Я б, знаєте, що зробив? Я б накрив кришкою і, в принципі, чекав би, поки воно все схопиться, і потім вже закручував рулет. Але на даному етапі я пропоную просто на даному етапі вже викласти трошечки вже підпеченого перцю без шкірки.
Ось так. Ага, гарнезно викладаємо. Не рясно, але так, щоб відчувався смак. І трошечки зараз підріжу томатиків. Накриваю кришку і чекаємо. Ось, власне, яйця. Я не знаю, Люсь, що, як рясно яйця щось створюють твоє життя гастрономічне, але то питання.
Вони мають дуже важливе значення, тому що омлет я люблю в різних варіаціях. І от такий варіант я не пробувала. Я обов'язково скуштую і визначу для себе, чи буде мати місце цей рецепт у мене вдома на кухні.
Але чим корисні яйця, друзі, ми не замислюємося. Вони просто смачні і складають більшість наших страв. А тепер дивимося. Користь від яєць. Яка вона? Увага на екран.
Цей продукт надзвичайно важливий для нашого організму. Щодня його неодмінно вживають спортсмени та люди, які працюють фізично. Вчені стверджують, така їжа має велику кількість вітамінів, мінералів та амінокислот. І їх складно замінити в нашому раціоні чимось іншим. Йдеться про яйця. У своєму складі вони містять холін, саме він дуже добре впливає на роботу нервової системи. А ще виконує функцію емульгатора. Він розщеплює шкідливі жири та холестерин та призупиняє їхню дію. Тому саме яйця попереджають тромбоз і підвищення артеріального тиску. А ще вони прекрасні природні антиоксидант. У своєму складі яйця містять лютеїн і селан. Ці речовини звільняють організм від вільних радикалів, тим самим яйця знижують процес старіння. А також вони є чудовою профілактикою серцево-судинних захворювань, катаракти, дифузії мозку та навіть раку. У жовтку цього продукту міститься близько дванадцяти вітамінів, тому вчені радять вживати одне або ж два яйця на день. Дотримуйтесь щоденної норми, і організм неодмінно вам за це подякує. То як, ви вже смакували сьогодні яйцями?
Таке капець.
Ось зараз небезпечний номер, друзі. Ото я завжди цього боюся, але ж ви пам'ятаєте, що ми завжди показуємо реальність така, як вона є. Нічого не маскуємо. Дивіться, трошечки у нас хопився омлет, типу, а тепер він має перетворитися на рулет. А щоб він не перетворився на рулет, його треба скрутити. І наскільки у мене це вийде, я не знаю, але воно гаряче. Закручуємо. О!
Молодець. А, як...
Чи Люся не... Люся, стопе, будь ласочка, стопешечка. А! Тут воно гаряче, блін.
Е, е.
Тож кажу, під руку не говори. Так, зараз отак от притримали трошечки, притримали. Зараз ви побачили, в принципі, як воно має бути. Тепер не показуйте. Зараз я вправно це зроблю, Людмила. А тепер тобі слово.
Ну, давай вправно роби, це прекрасно. Зараз ми це викладемо на тарілку, а я поки що покажу, як наші глядачі а, в себе вдома кулінарять. Ось подивіться на цю неймовірну красу, на паски. Подивіться, покажіть, будь ласка. Прислала нам а, ці паски наша глядачка Марина і написала: «Доброго ранку, я з донечкою пекла пасочки, де по дві квіточки, це донечка повністю сама зробила. Їй десять років». Ще раз гляньте, отам, де пасочки з двома квіточками, ось вони внизу, це робила е, е, донька, їй десять років. Молодець, круто. Якщо вже в десять років такі паски вміє пекти, то я собі уявляю, що вона ще накулінарить. Е, ще е, просимо привітати, показати цю світлину. Відправила її нам Анютка. Написала: «Доброго ранку з Ворслава. Прошу привітати нашу найкращу і найріднішу прекрасну донечку Ксенію з днем народження. Їй шістнадцять. Будь завжди щаслива, весела і безтурботна. Я дякую тобі, що ти у нас така розумна, чемна і слухняна. Ти справжня нагорода, яку сам Бог подарував нам. Любимо тебе. Обіцяємо завжди тебе оберігати від зла, чути і розуміти у всіх життєвих ситуаціях. Родина Лук'янченко». Ось а, і, іменинниця сьогоднішня. Вітаємо, много еліта, щоб все здійснилося і міцне-міцне здоров'я було завжди. Наші вітання. От. Ну, а тим часом Руслан вже... А що ти прикриваєш сковорідкою?
Я, я роблю...
Ну, ми теж хочемо зазирнути.
Я люблю презент.
Ти ж кажеш, що там все показуємо.
Слухай, на кухню до шеф-повара іноді зась. Треба зробити красиво. Не, оператор, не підглядай.
Ти на...
Я маю зробити красиво. Підміни ніякої немає.
Підміни немає.
Просто естетика має бути ну, максимальна.
Все. Я вже бачу, що там, що там відбувається за сковорідкою.
Що ти бачиш? І, і ти будеш зараз здивована.
О, ху, дивися, пита... це ти будеш зараз здивований, а не я.
Чим?
От слухай повідомлення від наших глядачів.
Ну.
Стон пише: скажіть, будь ласка, а Сінічкін одружений, який парубочек?
О, Господи.
М-м.
Парубочок? Пишіть телефон у Люсі е, за невеликі гроші. Зідзвонимося. Так, друзі, дивись.
А, а ти дозволяєш давати твій номер телефону?
Ну, то потім же з тобою поділимося. Ти зі мною, сподіваюсь, поділишся, ні?
Якщо що, пишіть мені в Дірект. І <laughs> подивіться на цей погляд.
Я ж, я знав, у неї предпринимательська нотка на high level.
<laughs>
Тепер, от тепер, шановний оператор, будь ласка, диви.
О, ще пише, Олена Гудкова пише: добрий ранок, дуже по-домашньому Руслан свариться.
А, спасибі. Нарешті єдиний коментар, який, в принципі, людський і нормальний, бо часто густо вона буває по-іншому. Так, давай. О, де, ну, по, по, по сприйняттю. Ну ми ж всі люди, ми як є, так є, показуємо трушність, яка вона є. Подивіться, ось такий рулетик.
Ну ти трошність
Дивіться, я... Е, ну ось подивіться, от вам рулет з омлета.
говори.
Він трошечки м- м- розпадався під час приготування, тому що знов-таки спрацював жирний сир, який дав ту саму вологу трошечки зайву під час запікання. Я б не одну ложку на шість яєць додав а, борошна або крохмалю, або півтори ложки, такої моцної півтори ложки того самого борошна, щоб еластичність була рулету. І в принципі дещо таке здалеку нагадує той самий рулет, який є на екрані. Знов-таки, нічого однакового в житті не, не існує. От як наступний рулет з тих самих інгредієнтів буду готувати, він вже буде іншого формату і трошечки інший. Але на смак, друзі, має бути то the best. Bestik of the bestik. Дивились. О, ну все, іди, іди. Е, На тобі всі досвіди. Ти голодна, і ти бачиш, що не дуже швидко ти йдеш до столу, бо не дуже голодна. Я сподіваюся, що
А, тобто я маю, то я ще то швидко йду, то ти мені розкажи, як я маю йти, в якому темпі, щоб я знала, як правильно підходити до твоїх сніданків.
Бо час, час, ефірний час це, це не наша з тобою спільна кухня, це спільна кухня з глядачами, а всьому є час.
Угу. Дуже смачно.
Дякую, реклама.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити. Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.